Смачні печінкові котлетки з морквою та цибулею виходять дуже ніжні, з солодкуватим присмаком. Для рецепту необхідно взяти печінку, телячу, ялову або свинячу. Куряча печінка мені в цьому рецепті не подобається, але можете спробувати. У мене теляча печінка. Овочі треба взяти за таким принципом. Якщо у мене 600 грамів печінки, то беремо 300 грамів цибулі та 300 грамів моркви. Можна і трішки більше, але менше не слід. Також необхідно одне яйце, борошно, сіль, перець або інші спеції за смаком. Саме перше печіночку необхідно очистити від таких плівок. Телячої або ялової печінки їх небагато. Свинячої їх багато, але в мене інколи було таке, що плівки лишалися, смак це, на мій погляд, не псувало. Цибулю нарізаємо півкільцями ось так грубо, як попало. Моркву натираємо на крупній терці, залишки, що не стираються, ось так також, як попало, нарізаємо. Воно все буде тушитися, а потім перекручуватися на м'ясорубку. Печінку нарізаємо. На розігріту пательню додаємо олії та висипаємо цибулю. Тут особливо смажити нічого не потрібно. Його ми будемо втушувати. Та моркву. Все відразу додаємо, робиться швиденько. Ось так зменшуємо вогонь. На невеличкому вогні залишаємо тушитись до м'якості хвилин на 20. Обов'язково накриваємо кришечкою. Ось вже готово. Овочі м'якенькі. Хочу нагадати ще раз, що обов'язково готувати при закритій кришці, і нам треба досягти результату не смажених овочів, а саме втушених, м'яких, гарно втушених овочів. Не допускайте, щоб вони смажилися. Тепер овочі необхідно остудити, не обов'язково до повного вистигання, але щоб кип'ятком вони, звісно, не були. Тепер це все разом змелимо на м'ясорубці. Спочатку я перемелюю овочі, потім печінку. Ось все змололося, навіть візуально видно, що овочів так само, як печінки. Тепер це все об'єднуємо, перемішуємо, додаємо яйце. Тут по бажанню можна також додати і більше одного яйця. Будете дивитися по консистенції, щоб воно трималося купи. З мукою важливо не переборщити. Мука тут в великій кількості псує страву, воно стає забите таке. Я Візьму так ось 2 столові ложки. Думаю, що, можливо, цього буде і достатньо. Більше, мабуть, не потрібно. В цій страві дуже вдало поєднуються овочі з печінкою, оскільки печінка за рахунок таких солодкувата морква, цибулька, вона стає не така давка і стає дуже приємною, смачною. Солимо, перчимо, тут за смаком, кому що подобається. Ви першу сковорідочку засмажите, і ви зрозумієте, чи вам потрібно ще додати чи борошна, чи яйця, чи будуть вони триматися гарно купки. Вони такі получаються, як оладки. Є два способи прожарки таких котлеток, ну, як і будь-яких, мабуть. Їх можна просмажити на невеличкому вогні, повністю до готовності з обох сторін. А можна просмажити з обох боків на середньому вогні, на середньому і вище середнього. А потім вони всередині будуть трішки ще сируваті. Скласти в кастрюльку і протушити. В кастрюльку на дно ложиться тарілочка вверх дном, наливається на дно трішки водички і протушується буквально 5-10 хвилин. Перевертати їх слід обережно. І коли вже вони так трошки схватилися, щоб вони не поламалися. Ось я бачу, що і яйця, і борошна якраз було досить. Вони тримаються купки. Просто, щоб їх перевертати, треба гарненько дочекатися, щоб вони знизу схватилися. Ось як я їх перевернула, я вже зробила вогонь зовсім маленький, щоб вони гарненько протушилися всередині. Печінка готується досить швидко, її перетримувати не потрібно. Чим менше вона готується, тим вона ніжніша і м'якша. Ось бачите, як вони, яка товщина котлетки, які вони прикольні. Діти їх теж полюбляють. Хоча печінку діти зазвичай не люблять, але мої діти печінку гарненько їдять. Особливо ці котлетки дуже полюбляють. Ви їм не кажіть, що вони з печінки. Ось поставте і хай дітки спробують. Інколи вони ж навіть не пробують і не хочуть їсти. Ось такі чудові котлетки вийшли. Вони дуже смачні, дуже ніжні і, головне, дуже корисні. Коли їх знімати з пательні, вони коли гарячі, вони дуже крихкі. Їх треба знімати обережно. Коли трішки вже вони постоять, стають більш такі пружні і не так ламаються. Ось подивіться, яка всередині просмажена.
Якщо ось наскільки можна передати камерою, як вона ламається, наскільки вона ніжна, смачна котлетка. Спробуйте, не пожалкуєте.